У нас запись пішла. Мама, льви.
Добрий день, леви. Ваш таро-прогноз на травень місяць 2024 року. Початок місяця травня для вас. Дивіться, у вас така Божа рука вам дає пентаклі, можливість заробити гроші, додаткову можливість. Ви трудоголік, леве, вогняний знак і дуже працьовитий, і все, що ви робите, ваша робота плідна і вам принесе результат. І вам ще небеса дають додатковий заробіток. Може, друга робота або якісь там ще ну, робота у фірмі, а може, ви підете вечором кудись на роботу, ну, або вкладете гроші, і це буде вам приносити дохід. Карта можливостей. Вам небеса дають можливість заробити гроші і покращити своє життя. Так. Леви. Дивіться, карта вказує на те, що ви дуже довго працюєте, і вам треба, наприклад, трішечки усамітнитися, подумати про себе. Або якщо у вас нова робота, вам потрібно нові знання. Карта вказує на те, щоб ви знайшли оці нові знання. Може, вам на курси треба поїхати, вдосконалити свої знання. Це такий. Або це ви пасивно щось чекаєте. Може, вам запропонували другу роботу, і таке пасивно ви чекаєте. А за це время ви самі дуже багато працюєте, багато читаєте, багато навчаєтеся мудрості своєї. І дивіться, ви на свої знання вже знаєте, що у вас определені вже знання, ви знаєте, ви можете. І ця карта також висвітлює наше минуле. Дивіться, цей усамітник, він показує своїм ліхтарем, що ви Повертаєтеся в минуле, жалкуєте за ним, але не треба цього робити, не треба надовго залишуватися в такому стані, такому самітньому. Трошечки побули, подумали, заглибилися в себе, відпочили, як кажуть, це, зайшли в кімнату, самі зачинилися, побули, подумали. І знову приходить ранок, і знову життя починається з нового листа, і життя починається, продовжується, і ви продовжуєте жити. Один, але це він не значить, що він одинокий. Це на певний час усамітнилися, набралися сил, відпочили і знову жити далі. Карта Тройка Пентаклів вказує на те, що ви щось задумали. Карта мастерства. Ви багато працюєте, вмієте працювати, покращили свою майстерність. А також карта вказує на те, що ви, наприклад, хочете вдома зробити якийсь чи ремонт, і пригласити додому якихось майстерів. Дивіться, це карта таких архітекторів, будівельників. Може, ви будете щось робити в своєму будинку, покращувати, на роботі покращувати. Ну, карта майстерності. Або самі майстри, або будете наймати якихось майстрів для своїх таких цілей. Дивіться, карта, можна так сказати, що, дивіться, вам так послали такі можливості, такі небеса, і ви подумали, що ви надумали, дивіться, самітник показує, що ви надумали щось зробити у своєму домі, на своїй роботі, щось покращити. І це так карта таких ось планів, планування, карта планування і втілення своїх таких планів. Так, середина місяця, леви, для вас. Травень місяць, середина місяця для левів. Карта помірність вказує на те, що у всьому треба свою помірність соблюдати у всіх своїх ділах. Карта вказує на те, що все, за що ви не візьметеся, треба дотримуватися золотої серединки і балансу. Карта такого балансу. Даже якщо це буде нова робота, вона вам буде приносити результат. Ви так потихеньку, планомірно йдете вперед.
Так, середина місяця для вас, леви, травень. Таємниці якісь. Дивіться, те, що ви робите, багато документів, багато якихось пропозицій, кудись поїздок, але дивіться, така луна може вказати на те, що щось там, якась таємниця, щось буде покрите, щось не здійсниться, або не буде білетів, або не буде тої документації, на що ви очікували, або будете купляти автомобіль, і треба дуже уважно дивитися на документи, щось може бути, якась така, як кажуть, підстава. Або карта може програтися прямо, наприклад, місяць вказує на те, що ви поїхали кудись, наприклад, в готель, а він місяць називається. Або карта каже, для жінок також вказує на те, що, дивіться, місяць, жінка вагітна, і вона 9 місяців буде чекати дитину. Це карта чекання. Місяць це вказує на те, що треба оце почекати. Отакий період такого часу, проміжок часу треба почекати. Може, у вас і буде нова робота, але теж треба її почекати. Карта вказує на якусь таємницю і що треба почекати. Так, і ще одна карта для вас, леви. Середина місяця для вас, леви. Будете празднувати успіх. Дивіться, це три таких подруги святкують успіх, вони раді. Дивіться, це може ви зустріч подруг таких давніх знайомих, програтися карта в такому прямому смислі. Або це вказує на те, що ви працюєте, маленький колектив і святкуєте свій успіх. Або це просто ви пішли з друзями втрьох і святкуєте щось. Карта те, до чого ви йшли, планували те, що ось дивіться, початку місяці ви довго думали, мудрували, планували і святкуєте успіх. Те, що ви задумали, це буде все дуже добре. І кінець місяця для вас, рак, леви. Кінець місяці для вас, леви. Кінець місяця.
Так, і 16-й аркан вежа. Ну, вказує на те, що таке, що, наприклад, вам запропонували нову роботу, і ви йдете зі старої роботи легко. Все ви міняєте в своїй житті легко. Ну, не так легко по вежі. Тут, дивіться, пожар таке, блискавки, таке, може, вашої душі така кризова ситуація, зміна. Зміна. Але ви знаєте, що після зміни, зміна, вона приносить оновлення в життя. Як вам не тяжко, наприклад, буде відчуття цієї зміни, але ви знаєте, що після зміни отако завжди буде покращення ситуації. Вежа нам приносить таке почуття відновлення. Після старого завжди приходить нове. Така закономірність. Кінець місяця, леви, для вас. Що я вам казала? Дивіться, ну це ж те, що рушилось, все знову розрушилося старе. Уход із старої роботи на нову, наприклад, або відносини. Старі відносини закінчились, і ось карта нуль. Ви починаєте все з нуля. Карта нового початку. Подивіться, ця людина, вона йде з легкістю, в неї нічого немає за спиною. Вона все покинула, те, що було старе в її житті, і з новими силами, нові можливості, нова робота, нові знайомства, нове якесь місто, переїзд, поїздка. Ця вежа, те, що вас таке допустило, таке зробилося, таке руйнівне, така подія в вашому житті, вона приведе до нового. І це нове буде краще. Так, який місяць у вас, леви? Так, і останню карту для вас. Ну, дивіться, це означає суд. Ця карта суд, це карта трансформації. Ну, це ще вам казала, ці три карти, оці програлися. От перше у вас все розрушилось, все старе. Від, наприклад, старих думок, старого способу життя, старої роботи, всього такого, що ви такі, ну, такого привичного для вас.
Воно все зруйнувалося. І прийшло оновлення. Ви з новими цілями, з новими ідеями, з новою роботою, з новими знайомствами йдете у новий світ. Оце карта суд, вона може навіть так її наперед поставити. Ні, не так. Дивіться, отак вежа, потім суд, що все розрушилося, всі вашу життя, як кажуть, на суд. І це карта, як кажуть, точка невозврата. Ваша життя повністю змінилася. Все воно стало з голови, з ног на голову. Ви повністю поміняли своє таке відношення до миру. Ну, все, воно щось таке, ваші події, таке доленосні події якісь будуть, і ви повністю вийдете оновлені з цих таких ситуацій. Це нове життя. І я вас дуже рада, що ви йдете, леви, оновленою у своє нове життя. Так, бажаю вам всього найкращого, леви.